Є С запровадив санкції проти поліції моралі Ірану. До санкційних списків увійшли міністр інформації Ірану та ключові особи з поліції моралі. У Є С сподіваються, що влада Ірану припинить жорстоко придушувати протести, під час яких загинуло вже понад двісті людей. Рада Європейського Союзу у понеділок, сімнадцятого жовтня, запровадила санкції проти одинадцяти фізичних осіб і чотирьох іранських організацій, які мають відношення до загибелі двадцятидвохрічної Махси Аміні і придушення протестів, які спалахнули в Ірані після смерті жінки. Є С очікує від Ірану негайного припинення насильницького придушення мирних протестувальників, звільнення затриманих і забезпечення вільного потоку інформації, включаючи доступ до інтернету, йдеться в повідомленні Ради Є С. Євросоюз засудив широке та непропорційне застосування сили проти мирних демонстрантів, зазначивши, що люди в Ірані, як і в будь-якому іншому місці, мають право на мирний протест. Також Брюссель закликав Тегеран надати інформацію щодо кількості загиблих і заарештованих під час протестів, забезпечити належні правові процедури для всіх затриманих, належним чином розслідувати смерть Махси Аміні та притягнути до відповідальності причетних. Хто потрапив під санкції? Санкції Є С через порушення прав людини в Ірані запроваджено, зокрема, щодо іранської поліції моралі та сил правопорядку Ірану. Також до санкційних списків включено міністра інформації і комунікаційних технологій Ірану Іссі Зарепура через причетність до відключення інтернету в країні. Мохаммада Ростамі та Хаджа Ахмада Мірзаї, яких в Є С називають ключовими фігурами в поліції моралі. Також санкції накладено на низку місцевих керівників за їхню роль у придушенні протестів. Санкції передбачають заборону на поїздки до Є С та заморожування активів. До санкційних списків Є С через порушення прав людини в Ірані вже включено дев'яносто сім фізичних осіб та вісім організацій. Зрозуміло, що якщо цей режим продовжуватиме лупцювати своє населення, таким чином проти винних будуть введені додаткові пакети цілеспрямованих санкцій, наголосила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Які причини масових протестів в Іран? шістнадцятого жовтня виповнився місяць від дня загибелі двадцятидвохрічної курдської студентки Махси Аміні невдовзі після затримання поліцією моралі за неправильне носіння хіджабу. Під час її похорону в Ірані спалахнули перші протести, які невдовзі поширилися практично по всій країні. Нині вони відбуваються приблизно в сотні містах. Спочатку мітингувальники вимагали провести розслідування і покарати винних у смерті Аміні, проте поступово гасла стали перетворюватися на соціально-політичні.
Влада взяла курс на жорстке придушення протестів, назвавши їх ініційованими з-за кордону. За даними засобів масової інформації, заарештовано близько півтори тисячі демонстрантів. За даними Організації з прав людини в Ірані, а також за даними правозахисної організації Human Rights Watch, під час протестів загинуло понад двісті людей, з них двадцять три дитини.